Ласкаво просимо, криптоентузіасти, у глибоке занурення в сюжет, який може змінити наше бачення світових фінансів. З тих пір, як Дональд ТРАМП зайняв посаду президента, американські ринки не просто змінилися, вони занурилися в хаос. Але чи було це простим випадком економічної невдачі або частиною прорахованого глобального плану?
Як тільки ТРАМП виграв вибори, у всіх з'явилася надія на надзвичайне зростання. Спочатку злетів біткоін, а потім і альткоїни почали зростати стрімкими темпами. Біткоін вирвався з затяжного флету, і його стрімкий підйом підштовхнув альткоїни до зростання на сотні, а часом і тисячі відсотків. Але відразу після інавгурації настала справжня темна година для всього крипторинку. Криптовалюти почали стрімко падати, традиційні фондові індекси рухнули, а заголовки заповнилися скандалами за скандалами. Постійні загрози тарифів, погіршення відносин з Європою та череда гучних суперечностей створювали образ повного системного колапсу. Багато хто впевнений, що це не просто випадковість, це було навмисне створення фінансової катастрофи. У своїй основі ТРАМП – шоумен. Його апетит не лише до влади, але й до загальної уваги. Теорія полягає в тому, що він спроєктував цей ринковий хаос, щоб створити ідеальну сцену, на якій він міг би з'явитися як головний рятівник. Навмисно штовхаючи ринки на дно, він створює сцену для драматичного повернення, сюжет, де він рятує націю від фінансових бід. Уявіть собі, Трамп Коін, створений не як справжній цифровий актив, а як інструмент для висмоктування ліквідності з вже ослабленого ринку. Ця монета, призначена для поглинання кожної краплі доступних грошей, в кінцевому підсумку обрушується спланований колапс. Постійні розмови про мита, торгові війни, буквально знущання над криптономами, нелепими оголошеннями про біткоін-резерв. Наслідки. Ситуація, коли Федеральний резерв змушений знизити процентні ставки і закачати державні кошти в систему, що тоне, прокладаючи шлях для порятунку ринку.
Але під цією поверхнею приховується щось набагато зловісніше. Окрім явних ринкових інтриг, в тіні мовчки накопичуються гігантські резерви стейблкоїнів. Якщо поглянути на графік їх кількості, Можна побачити воістину чудовиськне число монет, що створює зловісний контраст з знеціненою криптою. Існує теорія, що коли пил осяде і ринки досягнуть абсолютного дна, гравці з величезним капіталом увірвуться, щоб скупити всі недооцінені активи. Йдеться не просто про мінімізацію втрат, а про ретельне позиціонування для наступного вибухового відскоку. Біржі, маркетмейкери і всі ті, хто практично обнулили ринок, готуються до масштабної покупки. На тлі стрімкого зростання фондового ринку ТРАМП знову постає як безперечний рятівник американських фінансів, граючи за власними правилами в цій безжальній грі. Цей сценарій не зовсім новий. Пам'ятаєте фінансові потрясіння під час кризи ковіда 2020? В економіку були влиті трильйони, що спровокувало несподіваний бум на крипторинках, особливо альткоїнів, відкривши те, що багато хто зараз називає сезоном альтів. Нинішні маневри Трампа повторюють той же сценарій: викликати хаос, цього разу штучно, потім втрутитися з масивним фінансовим вливанням, позиціонуючи себе як героя, що врятував становище.
Отже, що це означає для вас? Навіть якщо ця теорія вірна, є важливий висновок. У кожному спроєктованому спаді приховується рідкісна можливість. Хаос може бути рукотворним, але він створює вікна для тих, хто пильний і підготовлений. У непередбачуваному світі криптовалюти все залежить від часу. Коли ринки руйнуються, потенціал для вибухового відновлення і прибутку величезний. Чи є глобальна фінансова стратегія Трампа грандіозним маніпулятивним спектаклем, розробленим для зміни ринків? Або це просто ще один поворот у невпинній сазі світової економіки? Одне можна сказати, напевно, в цій грі з високими ставками бути інформованим – це не просто перевага, це виживання. Якщо ви готові зануритися глибше в цю змову ринків і дізнатися, як орієнтуватися в ці бурхливі часи, натисніть кнопку «Подобається», підпишіться і поділіться своїми думками в коментарях нижче. Залишайтеся пильними, залишайтеся допитливими і завжди піддавайте сумніву статус-кво.